І так, тендер за звання місяця "Сама кончена машина" виграв Ягуар. О, дивися, ти питався, маєш. Все на плаваючий. Один плаваючий на рычагу, другий плаваючий на рычагу. Стійка стабілізатора, от вона тут пішла. І вниз пішла на салінблок до рычага. Зверху теж рычаг є. Стойка. То гімно ще й задньоприводне, блядь. Великобританія, коротше, вирішила виїбнутися. В них і так дорога охуєння, а вони вирішили ще, блін, зробити таку мега охуєнну і складну підвіску. Все зашите. Все як завжди. Йдемо, коротше, дозаду. А то гімно ще й дизельне, як виявилося. Ззаду у нас тут взагалі повний стиць пиздець. Тяга. Задня, плаваючий салінблок. Яблучко шарової опори. Ось нижній рычаг. Плаваючий салінблок. Закінчення амортизатора. Плаваючий салінблок. Стойка. Стойка стабілізатора. Підвіс. І ще якийсь, блядь, салінблок, ну то вже звичайний не плаваючий. Розпорки для жорсткості стоять. Підрамник, редуктор задній, салінблоки редуктора. Коротше, народ, хуйня з хуйні.